Вшанувати та зберегти в пам'яті подвиг містян, що відбили російську навалу у 2022 році. Незабаром у місті створять музейний простір «Стійкість Чернігова». Яким він буде та що увійде до експозиції, обговорювали 10 травня під час першої зустрічі робочої групи. Це представники міської ради, громадськості, історики та військові, які обороняли Чернігів від рашистів. Саме вони визначатимуть концепцію простору. Розташувати музей планують у приміщенні колишньої будівлі першої міської поліклініки на проспекті Миру.
Незважаючи на те, що деякі наші екскурсоводи хотіли би, щоб воно було все на валу, але тут ще є певне бачення і певна стратегія в тому, що на валу немає такої масштабної будівлі. Якщо казати про музей міста, то і згадати нашу поштову станцію, то будівля поштової станції, вона менша, в 4 рази точно.
Зовні будівля має унікальний архітектурний вигляд, проте всередині потребує ремонту. Понад 5 років вона була законсервована. Створенням дизайну музею займатиметься київська компанія «Амузеум», що спеціалізується на втіленні творчих проєктів. Також робоча група запропонувала вже на цьому етапі визначитися, хто входить в команду, яка буде працювати над створенням музейного простору щоденно.
Починати треба не тільки з проєктування, але й створення команди. Можливо, починати навіть треба з призначення директора, яка потім згуртує довкола себе інших співробітників.
Ця команда 24/7 буде не тільки займатися, повинна не тільки займатися напрацюванням всього цього пакета, але й збирати експонати. І ця команда має виробити концепцію, своє бачення, а от експертне середовище, да, може залучатися, і таким чином це буде більш-менш повноцінний продукт.
Частину експонатів, які вже стали символами опору, готове надати оперативне командування «Північ», після чого у музеї сформують колекції, які є частиною героїчної історії нашого міста. Наголосили представники робочої групи на важливості висвітлення подій 2014 року.
Вони надзвичайно важливі, бо саме вони і подальший час сформували ту стійкість міста Чернігова. І ті люди, які вийшли на Чернігівський майдан, і ті громадські організації, ті волонтери, які ще не зовсім були організовані, але у 2014 році забезпечували бійців і 13-го, і 41-го батальйону, і деякі з них і по сьогоднішній день цим займаються.
І громадські організації, які об'єднали родини загиблих, це все 2014 рік.
Мова йшла й про меморіалізацію подій 2022 року. Є ініціатива від громадськості, аби вже сьогодні зберегти пам'ять про бої і людей, які віддали своє життя за Чернігів і Україну. Експерти одностайні, це потрібна справа і меморіальні місця повинні мати уніфікований вигляд.
Надзвичайно вдала ідея початку меморіалізації – це встановити камінь, на якому почепити табличку з написом, що на цьому місці буде.
Зрозуміло, що в першу чергу це локації активних бойових дій, загибелі наших бійців, це загибель цивільного населення, тобто, що вже тут згадували, там, наприклад, напроти 12-ї школи «Союз», черга. От. Тобто, отаких героїчних і трагічних подій.
Є і позитивні приклади героїзму простих чернігівців. Це і волонтери, комунальники чи пекарі, стійкість яких заслуговує на пам'ять, переконаний представник Інституту національної пам'яті в області.
Ми ж просто так не можемо це робити. Ми перше меморіалізуємо, от створюємо концепцію, значить, визначаємо, ставимо меморіальні знаки і так далі, так далі, про героїчне, про трагічне і про подвиг цивільного населення, волонтерів, працівників.
Це перша зустріч. В подальшому члени робочої групи планують розробити картографічний план міста, де позначать пам'ятні локації, обговорять концепт і наповнення музейного простору.